Жіночий оргазм залежить від того, як відчуває себе жінка. Адже це жіночий оргазм, це її почуття, це її відчуття. Жіночий оргазм залежить від того, наскільки жінка себе любить. І це не про показовість, те, що вона одягає гарний одяг, ходить в перукарню, робить манікюр. Це про те, як вона відчуває себе всередині, наскільки вона дивиться на себе в зеркало, наскільки вона себе любить, цінує, поважає, турбується про себе. Тому що є жінки, які, поправившись на кілограм, вони вважають себе негарними, некрасивими. І, можливо, вони навіть не поправилися, в них є відчуття, що вони набрали вагу, і вони відчувають себе непривабливими. Вони лягають в ліжко, накриваються одіялом і кажуть чоловіку: виключи світло, я не хочу, щоб ти бачив моє тіло. Про який оргазм може йти справа? Тому що тут є іще певні моменти, підводні камні, це те, як жінка проводила свій підлітковий вік, як вона себе відчувала в цей період. Звідси і формуються всі критерії відчуття свого оргазму.